Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про бюджет 2026 року, адже бюджетний комітет рекомендував до першого читання проект закону бюджет на 2026 рік. Що нам пропонують? Ми візьмемо тільки ключові аспекти і про що поговоримо: про пенсію, охорону здоров'я, освіту. Також передбачено окремі кошти для підтримки бізнесу. Отже, давайте почнемо з соціальної сфери. Що пропонують? Пропонують подати уряду законопроект про спеціальні пенсії, тобто встановити єдині підходи щодо виходу на пенсію та здійснення таким громадянам індексації пенсії на загальних умовах, та обов'язково збільшити видатки на забезпечення житлом для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Далі, для підтримки бізнесу це додаткові кошти для надання грантів підприємців, для будівництва овочевого та картоплесховищ, грантів для ветеранів на відкриття власної справи. Далі, що стосується у нас сфери охорони здоров'я, це що пропонують розглянути можливість передбачити додаткові кошти на закупівлю ліків для хворих на хондроплазію та аутоімунні захворювання нервової системи і нейром'язові захворювання. Також, що ще у сфері освіти пропонують розробити нову модель оплати праці педагогів середньої школи для того, щоб вчителі реально відчули підвищення на 50%. Також вжити заходів щодо підвищення з 1 січня 2026 року поетапно протягом року на 50% рівня оплати праці педагогічних та науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти. Отже, чекаємо далі, тримаємо кулаки, тому що ми будемо розуміти вже зовсім скоро, про це я говорила в попередньому відео, з якими показниками, особливо що стосується соціальної сфери, ми з вами війдемо з 1 січня 2026 року. Поки що, на жаль, не бачу, що рекомендували щодо збільшення розміру мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії. Перше читання, розгляд буде в залі Верховної Ради відбуватися 21-22 жовтня, тож будемо з вами слідкувати, як тільки буде з'являтися додаткова інформація, я обов'язково буду вам розповідати, будемо ділитися інформацією.